За зелений ігровий стіл ми запрошуємо команду «Скорпіони» Ч Т І К Н Т У. Номер перший Георгіяну Надія. Номер другий Нікітін Іван. Номер третій Гнатишина Наталя. Номер четвертий Наталя Бикова. Номер п'ятий Огданський Сергій. Шостий номер капітан команди Чорний Віталій. Команди готові. Запитання перше. Нещодавно британський підданий, що проживав у Франції на ім'я Ерік Ленглі, вирішив на знак протесту змінити прізвище. Своє попереднє прізвище він переклав французькою мовою і тепер буде іменуватися Б'юїсоном. А яке прізвище він носив до цього?
Сон, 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 Блюи, сон.
Блю есть.
Это, это на французский перевод?
Как он? Бюєсон, так? Це значить раніше було Бюїсон.
Блюи, не, Блю, Блюисон это...
У мене є варіант, що це Блер, чесно.
Зовут Смит.
Я не знаю. Що Блер є прізвище.
Самое распространенное.
На рахунок прем'єра.
Все, давай.
Варіант ще.
Слышишь? Э, подожди, это...
Команда Артедемі, хто відповідає?
Отвечает Таир Мустафаев.
Отже,
Мы думаем, что его предыдущая фамилия была Лэнгли.
ні, його прізвище повинні назвати Скорпіони, у них є час.
Нажимай.
Ідеї кидаємо, поки є час, швидко.
Так сейчас время закончится.
Не закінчиться, швидко.
Блэр.
Блэр.
Подожди, его, его имя... Не, подожди, его имя как было? В английском он перевел на французский. Блюи, Блюисон. Блю.
Команда Скорпіони, хто даватиме відповідь?
Е, Буде відпові- відповідати Георгіян Надя.
Можливо, його прізвище було Блер.
Ні, його прізвище було ще цікавішим – Буш. Він не хотів бути однофамільцем президента, який розпочав війну в Іраку. Ми граємо далі. Наступне питання, будьте уважні. Толстой писав, повернувшись додому, Наташа не спала цілу ніч. Її мучило невирішене питання, кого вона любила. Продовжіть фразу.
Во-первых, откуда это?
Ну, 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 ну.
Э, кого он...
Перша Ростова. П'єр Бізов. У мене було П'єр.
Короче, жми скорее.
Так, ну що, якщо не...
Там должно быть точно. На этих двух отвечать. Только не... Э, отвечай.
Будь ласка, команда Артедем, хто дає відповідь?
Отвечает Андрей Бербец.
Отже, Наташа не спала цілу ніч і мучило невирішене питання, кого вона любила.
Андрія Болконського чи Анатоля Куракіна?
Абсолютно правильно. Наступне питання. Тільки ті люди, які живуть у Сполучених Штатах зараз, і які жили в Росії в дев'ятнадцятому столітті, мали право в давньому Римі носити чорні чоботи. Артедем, і хто дає відповідь?
Отвечает Кирик Виталий.
Це, здається, сенатори.
Так? Четверте питання, і вам потрібно дати правильну відповідь на наступне. Це великий росіянин з датсько-норвезького роду, живучи в Індії, оспівав красу Гімалаїв, і вам варто його назвати. Команда Артедем, хто дає, вірніше, команда Скорпіони, хто дає відповідь?
Відповідає Сергій Огдайський.
Будь ласка.
Ми сподіваємося, що це Микола Реріх.
Абсолютно правильно. Запитання п'яте, будьте уважними. Увесь світ узнав їх тому, що вони покинули свої колишні професії. Хіміка, кіноактора та будівельника. Назвіть їх. Команда Артедемі, хто дає відповідь?
Отвечает Кирик Виталий.
Будь ласка, назвіть їх.
Так, професію хіміка покинула Маргарет Тетчер, кіноактора Рональд Рейган, а хто там ще був?
Будівельник.
Будівельник це ой, Єльцин.
Правильно, абсолютно правильно. Із рахунком три один перемогу здобула команда Артедем.